Всім привіт, давайте пройдемося по біткоїну. Що ми тут бачимо, яка ситуація, яка картина. А в Телеграмі я вам казала, що може бути корекція, тобто, щоб ви очікували, що цей імбаланс буде перекриватися, і слідкувати за реакцією, як буде відбуватися від цієї зони. Завжди я вам в кожному огляді казала, що дивіться на те, як поводять себе свічки. Якщо свічки дуже імпульсивні, різкі, звичайно, що ми не заходимо від цієї зони, ми побачили, що у нас просто пролилось. Тобто, по факту, нам потрібно було очікувати, поки ціна зупиниться. Зараз поки що ми бачимо, ціна зупинилася, ми цією свічкою познімали ліквідність, і це, в принципі, для нас ок. Для мене це лонговий рівень. Звідси я би набирала лонги, якщо перейти на 15-хвилинний графік, то ми бачимо, що у нас вже починається проторговка, ми починаємо вже виходити з зони. Звичайно, якщо, наприклад, у нас цей рівень не витримає ціну, да, тобто, можливо, все, звичайно, наступний лонговий рівень для мене це рівень, так, зняття цієї всієї ліквідності, це десь рівень у мене буде 54 500. Нижче я, в принципі, не очікую біткоін поки що, тому що поки що немає такого негативу на ринку, щоб толкнути біткоін нижче. Можливо, ви скажете, що там нюанси з Павлом Дуровим і тому подібне, але насчет Дурова я вам скажу одне. Це все Телеграм, це СНГ. І якщо ви подивитеся прикладом, що в СНГ все рівно воно підстраюється після. І не така велика проблема з Телеграмом зараз відбувається, якщо ви подивитесь, да, тон лився. Давайте подивимося. А сам крипторинок, він стояв просто на місці, не було ніяких різких падінь. Тому, в принципі, да, у нас зараз на фоні новин того, що Павла Дурова якоби випустили, але там ще невідомо, тому що ми там мають нове якісь звинувачення, там і ніби і брату його там звинувачення видали, тому тут таке ще неясна історія, але просто <laughs> подивіться, як полився тон, і, ну, біткоін взагалі, я рахую, ніяк на це не відреагував, тому, в принципі, не потрібно думати, що зараз нюанс з Павлом Дуровим якось може вплинути на сам крипторинок. Літо закінчується і, в принципі, я очікую позитив, тому зараз поки що розглядаю локальні лонги. Якщо ви теж плануєте, то, звичайно, обережно стоп за дану ліквідність ось тут. І якщо ми не втримаємо рівень, то наступний рівень для набору лонгів у мене вийде рівень 54 тисячі. Я не бачу біткоін нижче поки що, тому що все-таки я очікую, що осінь у нас буде лонговою, якщо у нас не буде ніяких форс-мажорних нюансів. Це поки що так, все швиденько, коротенько по біткоїну. Всім солодкого дня. Якщо у вас якісь є свої думки, пишіть в коментарях.